Духмяний кріпчик, молоденька рукола, а он де шпинат, так і проситься до салату. Хіба не смакота до пісного столу? Цю чудову буйну городину виростила сім'я Могильних, отець Миколай з матінкою Вікторією, їх помічники – восьмеро діток. Сьогодні, правда, не всі в зборі, тож смачними рецептами до Петрового посту діляться наймолодші члени родини. Тихон, наприклад, фанат шпинату, от тільки не любить їсти листячко без нічого.
В смысле, как он делается? Рядочки пропалывать. Ну,
Інша справа – шпинат у салаті або пхалі зі шпинатом.
мне нравится грузинское блюдо пхали. Оно состоит из отварных листьев шпината. Вот, дальше оно состоит из чеснока, грецкого ореха и, ну, там, соль, перец на вкус. Вот, отварные листья шпината перекручиваются с чесноком, добавляется молотый грецкий орех, и потом уже это все приправливается.
Щоб шпинат, бурячки, бульба, кукурудза вродили, потрібна сапка. Бур'яни сапати та й землю розбивати. Так батьки вчать, каже Тихон.
И если хорошо пропалывать, то сорняк, когда сапкой подрубываешь корень, с корнем его выкидываешь на поверхность, то солнце, оно само уже припекает корень, и вот этот сорняк, который выпололи, он просто лежит на стежке, и он пересыхает.
Поки Тихон порається з бур'янами, його сестра Єва показує нам ще один інгредієнт зеленого вітамінного салату. Це редиска, причому двох видів.
Есть беленькая, она покрупнее, такая длинненькая, как. А есть красненькая, большая, уже выросла. И это первый овощ, который растет на огороде, и поэтому первый салат у нас из редиски.
За кілька тижнів буде молода картопля, а потім підуть свої огірки та помідори, розповідає матінка Вікторія. І, звісно, діти не натішаться з ягід. Малі Аня з Колею куштують полуницю прямо на грядці. Тут вона смачніша. Аня пригадує, що ж можна зготувати з полуниці. Компоти – це раз, вареники – два і три.
Еще можно сделать обычный коктейль без молока. Просто делаешь воду, заливаешь и клубнички, и взбиваешь, и получается сок.
Культу з їжі у цій родині не роблять, тим паче у піст.
Да, я так понимаю, что на клубнике вы там забыли уже. Все.
Отак виглядає звичайний полуденок. Дівчата допомагають мамі нарізати салат.
А помните?
Так-так, цибуля, редиска, шпинат – все щойно з грядок. На десерт – мамина випічка з корицею і домашній квас, який добре втамовує спрагу.
А салат надо как минимум хотя бы с корицей. У нас три березы большие, и очень удобно, что мы его закрыли с сахаром и отдельно сделали еще и квас. Поэтому получается сок и квас. Сейчас уже перепутала, где квас.
Петрівка – не суворий піст.
Ну, вот вообще таблетку нельзя шарики делать.
Вірянам дозволяється вживати рибу.
Это очень тяжелые
Але не забуваємо, що сенс будь-якого посту в очищенні думок. Закінчиться піст 12 липня, у день пам'яті апостолів Петра і Павла.
Аня, вот пальцы совсем не обязательно облизывать.